Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами канал Успішний експеримент, я Олег, як завжди інформую вас, які обробки буду проводити сьогодні, але не зараз, а дочекаюся вечора, бо зараз палить таке сонечко і температура десь градусів 20, хоча, ви знаєте, можна і зараз провести. Головне, що нема вітру, не обіцяють опадів максимум на добу, і взагалі температурний режим дозволяє зараз це робити. Отож, давайте поговоримо, що сьогодні хочу обробити, і покажу стан абрикоса. Ви знаєте, хто слідкує паралельно, що всі обробки проводжу на абрикосі, розповім, коли буде потрібно проводити наступне, щоб ви не забули та мали на увазі цю важливу інформацію по збереженню врожаю і збереження абрикоса від таких хвороб, як маніліоз, маніліальний опік, клястероспороз і інші грибкові захворювання, які передаються з комахами, передаються спорами по вітру. Ну, ось це два основні шляхи передачі цих грибкових захворювань. Приємного перегляду. Наперед прошу вас підтримати україномовний контент, підпишіться, поставте ваш смачнющий лайк, пишіть коментар і ставте ваші лайки. Звичайно ж, по нашій добрій традиції. Всім приємного перегляду. Для новеньких глядачів хочу сказати, що я займаюся вже полуницею близько 10 років. Також підказую вам, як врятувати ваші плодові дерева, абрикос, персики, даю поради по вирощуванню смачних яблунь, груш, слив, ожини. Маю 43 сорти полуниці в тому році досадили. Також є ожина, жимолость. Ну, канал сповнений цікавою інформацією. Будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. А для тих, хто щойно доєднався, прямо щойно з цього відео, будь ласка, погортайте попереднє відео. Я впевнений, що ця інформація вам допоможе. Корисні мої поради по обробках саду, полуниці, по вирощуванню. Дуже-дуже багато тем, які я освітлюю. Хочу, щоб ви також їх знали і були впевнені в тому, що ваш врожай буде збережений. Виноград, ну, усе, майже все по трояндах, дуже багато інформації. Тому долучайтесь, передивляйтесь і хочу вам чисто щиро допомогти від себе. І ділюся своїм досвідом, яким не яким 10 років вже вирощую полуниці. Ну, я ж кажу, що додатково це сад, виноград, абрикоси, персики і таке інше. Отож, бо давайте поглянемо, в якій стадії у нас знаходиться абрикос. Майже через день викладаю відео по обробках, по стадіям. Бачите, ось уже я бачу, зранку всі квіти були закриті. Ось бачу першу квітку, яка розцвіла. Зараз у нас 5 квітня, 24 рік, на подив рання весна. Бачимо вже відокремлення, бачите, всіх цих квіток.
Так, видно. Ось у нас на шипиках повністю завантажені врожаєм вони. Тому по попередніх обробках, будь ласка, гортайте попереднє відео, була вже третя обробка Тапсін М. Зараз, коли у нас буде активне цвітіння, буду працювати з сігнумом. Препарат сігнум. Дуже ефективний препарат проти маніліозу, маніліального опіку, клястероспорозу. Показує свою ефективність. Дивіться, чудова, чудова загрузка квітковими бруньками. Гляньте, усе живе, все збирається не сьогодні, завтра квітнути. Ось бачимо, я вам показував, що вже пішли перші квіточки. Ну, а стосовно інших обробок, чим я буду працювати? Сьогодні я буду обробляти ввечері ще яблуню проти шкідників. Препаратом буду працювати Актарою 1,4 грама на 10 літрів. Значить, дивіться, от така стадія вже у нас є, бачите, зелений конус нового молодого листя і відкриття квіткових бутонів, відокремлення. Ось, бачите, якраз це ідеальний час попрацювати актарою. Можна не обов'язково актару, можна застосовувати Твікс, можна застосовувати Цезар. Це з інсектоакарицидів. Енджіо препарат також, проклейми усілякі. Все, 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 що у нас знешкоджує шкідників, не, я б сказав би, порадив вам, не чіпляйтесь, знаєте, як мізками за назви, а дивіться саме діючу речовину і взагалі інсектоакарицид будь-який. Також пройдуся обов'язково груші. Бачите, яка стадія. Ось у нас вже плодова квітка, значить, набухла, ось готується до відкриття. Ці препарати ми що знешкоджуємо? Знешкоджуємо пильщиків, довгоносиків, брунькоїдів, оленку волохату. Ну, оленка волохата вже по цвіту у нас. О, це наша головна мета їх знешкодити. Бачите, ось це у нас все плодовий квіт, якось ним якраз перед цвітінням ми цю справу добре робимо і проходимо. Так, далі давайте покажу. У нас є слива. Кому цікаво, цю сливу я перепідщепив 2 роки тому, із пасинку воно пішло, із кореневої порослі, ось бачите, тут місце підщепи. І ось друга підщепа. Ось друга підщепа. Також бачимо, у нас вже виокремилися зелені конуси. Також будемо проводити їх обробку. Якраз стадія ідеальна. Ще у нас перед цвітінням, да? От.
Стосовно персиків, абрикосів, я вам сказав, дивіться, попередні обробки. Ось дивіться, М9 подвой, низькоросла груша, вся, бачимо, завантажена плодами. Тому також проводимо обробку. Зараз покажу вам актару мою. Дивіться, купляв я великий пакет, розфасовку 6 грам і розподілив на 4 пакета. Це вийшло по 1,5 грама на 10 літрів. Ну, взагалі по нормам 1,4 на 10 літрів. У мене 1,5, ну, на 11 десь літрів. Отак. Ось так. Робимо єврокуб для збору води дощової. Кому цікаво, що це таке агроволокно з захистом від ультрафіолету, щоб не цвіла вода, обов'язково це зробіть. І буде все гарно, красиво, охайно, як то кажуть. Так, ось така погода, бачите, сонце. Дуже класно, все красиво. І ось такий цвіт радує мене видно так, на абрикосі на нашій. Дуже смачний сорт. Нагадаю, хто вперше доєднався, у нас 6 персиків, 2 абрикоса і значно більше яблунь, груш, слив, смородина, ну і таке інше. От, препарат Актара, термін очікування, здається, 21 день. От не пригадую точно. Вона йде у вигляді гранул. Все оригінально. Це я підписував Актара в тому році ще. Вона йде ось такі дрібні гранули. Купляйте препарати бажано від виробника, щоб не натрапити на підробку, яка і дня не спрацює. Будьте обережні, будьте уважні. От, ну що, чекаємо вечора і поїхали. А завтра вже, напевно, буду працювати з сігнумом по абрикосі. Ось бачите, ось така квітка вже в стадії розкриття. Тому тут нам сігнум обов'язково. Препарат дуже ефективно себе зарекомендував. Застосовується він не тільки на абрикосах, персиках, також його застосовують на всіх культурах, капуста, в тому числі полуниця, виноград в період цвітіння. Дуже класна штука. Тому всім успіху, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, коментарі і до нових зустрічей. З вами Олег на незмінному каналі. Давайте разом боротися з маніліозом. Багато людей, ось я зранку подивився блогера, жінку з сусіднього міста, сусідньої області, правильно буде сказати. І вона каже, що багато людей Досі думають, що в тому, що у них не вродив абрикос, це якісь, скажімо так, синоптичні, да, вплив. Чи то дощі, чи то там приморозки, це все нісенітниця. Отут я повністю з нею згоден. Тама, якщо дивитесь, цілком виражаю вам свою, як то кажуть, прихильність і згоду тут у вашій думці, що люди думають, що це не може бути хвороба. Якраз дуже сильно останніми роками, навіть десятиріччя останні, поражаються абрикоси у нас саме цією хворобою. Тому не будьте, знаєте, як осліплені думками інших людей з приводу того, що дощі чи погода якось негативно впливають на того, що у вас нема врожаю. Ні, це все хвороба. Хвороба дуже небезпечна, з якою потрібно боротися ефективними, якісними препаратами. Тому ось так обробляйте, дивіться відео, і тільки від вас залежить ваш врожай. Все, всім успіху, до нових включень. З вами Олег. До побачення.
Так, ну що, бачили, провів вже обробіток. Пси лаять сусідські з усіх боків, як то кажуть. А ось обробку бачили, погода взагалі ідеальна, безвітряна. Кішечок забирайте, бо кропи, що вони лазять під ногами все, годять. О, тож, от такі справи. Все, на зв'язку. Підписуйтесь, ставте лайки, слідуйте обробкам, і буде все у нас і у вас, і у нас гаразд. До нових зустрічей. До побачення.